Міністри оборони країн Євросоюзу на зустрічі в Брюсселі домовились, що виконують свою обіцянку надати Україні один мільйон артилерійських снарядів. Про це повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур.
Генсек НАТО Столтенберг тоже вступил в заочную полемику с Трампом и заявил, что поставки оружия для Украины приведут к миру.
За його словами, до кінця березня буде досягнуто показника у п'ятсот тисяч снарядів, а до кінця року в один мільйон сто тисяч. Виробничі потужності країн Є С зараз розгортаються на повну силу і зростуть до показника у півтора мільйони снарядів щороку, додав естонський міністр.
п'ятдесят мільярдів євро для України. Виділити допомогу погодились усі двадцять сім країн Європейського Союзу. Повідомив про це у соцмережах президент Євроради Шарль Мішель. Далі дослівно. Це забезпечує постійне, довгострокове, передбачуване фінансування для України. Євросоюз бере на себе лідерство і відповідальність у підтримки нашої держави, і ми знаємо, що поставлено на карту, підсумував Шарль Мішель. Це рішення вдалося узгодити після того, як невелика група лідерів Євросоюзу переконала угорського прем'єра Віктора Орбана скасувати своє вето на пакет фінансування. Всі подробиці цього рішення ми розпитаємо Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. А Михайле, є вже, можливо, якісь дані, як це європейським лідерам вдалося досягнути згоди? Ну, тобто, як вони переконали Орбана не ветувати це рішення?
Ну, справді, до останнього моменту не було впевненості, що вдасться переконати, переламати Віктора Орбана, адже ще напередодні він заявляв про те, що буде ветувати це рішення і висував якісь свої умови, ультиматуми для Європейської ради. Але стало відомо, що невелика група лідерів, це голова Євроради Шарль Мішель, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також лідери Франції, Німеччини та Італії, зібралися з Віктором Орбаном у невеликій кімнаті, де провели з ним дискусії, переконали його таки не блокувати це рішення. І потім до них долучилися ще прем'єр-міністр Нідерландів, Польщі та Бельгії. Ну і дотиснули Віктора Орбана до того, що в нього не було чого заявити. І тут не довелося, як ми пам'ятаємо минулого разу, проводити багатогодинні дискусії для того, щоб схилити шальки терезів на бік загальноєвропейського рішення. І після цієї розмови, після цієї розмови в таємній кімнаті Віктор Орбан вийшов вже як шовковий і погодився на всі ті умови, які висувала Європейська Рада, а саме підтримати рішення надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. І е, тут дуже влучно е, нагадати, що дуже багато людей в Європейському Союзі кажуть, що немає зараз втоми від України, а є втома від Віктора Орбана. Ну, але все-таки за яких умов надали цю допомогу? По-перше, Європейська Рада буде повертатися до цього рішення щороку, однак жодна країна з Європейського Союзу, як на то, на те наполягав Віктор Орбан, не матиме права вето. Ці будуть повертатися лише для того, щоб подивитися, як виконується ця програма підтримки України, як, які потреби є в Україні. Що два роки можуть збиратися для перегляду, перегляду ось цієї допомоги. І тут важливо для нас також те, що ця допомога може і збільшуватися, адже Європейська комісія буде надавати звіти, які потреби нині є в Україні і як Європейський Союз може їх реалізовувати. Ну і та невелика поправка, яка задовольнила Віктора Орбана, це те, що в Європейського Союзу щороку буде збиратися і переглядати, як верховенство права в Угорщині відбувається досить якісно і неприскіпливо. Ну і фактично Віктор Орбан може повернутися до себе додому, нібито з перемогою, але самі розуміємо, що всім його ультиматумам, а головному ультиматуму ставити право вето щороку, йому доведеться заткнути пельку. Ну і от як відреагував на ці події, які відбувалися впродовж сьогоднішнього дня, польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Давайте почуємо.
There is no problem with so-called, you know, Ukraine fatigue. For sure, we have Orban fatigue now here in Brussels.
Проблеми з так званою втомою від України точно не існує.
We have so many things to, to solve.
У нас тут, у Брюсселі, є втома від Орбана.
Look at the street, not only in Brussels.
Ми маємо так багато справ, які треба вирішити.
And of course, uh, what we need today is to, to strengthen our unity around Ukraine and uh, versus Russia and aggressive policy.
Подивіться на вулиці, не тільки в Брюсселі. І, звичайно, що нам потрібно сьогодні – це зміцнити нашу єдність навколо України проти Росії та її агресивної політики.
I can't understand, I can't accept this, this very strange and very egoistic game of uh, Viktor Orban.
Я не можу зрозуміти, не можу прийняти цю дуже дивну і дуже егоїстичну гру Віктора Орбана. І тут немає місця для компромісів щодо наших принципів, таких як верховенство права.
And there's no room for compromise on our principles like rule of law, and for sure there's no room for compromise.
І, напевно, немає місця для компромісу в українському питанні.
Ну і на рішення Європейської ради вже відреагують і європейські лідери, і український лідер Володимир Зеленський заявив, що нарешті Європейський Союз зміг продемонструвати єдність і стійкість, і можливість ухвалювати рішення. Приблизно так само відреагували і прем'єр-міністр Нідерландів, і прем'єр-міністр Польщі, а також президент Євроради Шарль Мішель. Кажуть, що от саме сьогодні Європейський Союз зміг продемонструвати, наскільки він єдиний у тих рішеннях, які ухвалює, і жодній третій стороні не вдасться вплинути на ось цю загаль... на ось ці загальноєвропейські цінності, які сповідуються у Європейському Союзі.
Михайле, про те, коли Україна може отримати перший транш цієї ухваленої допомоги, от щойно з'явилася інформація від першої віцепрем'єрки Юлії Свириденко, міністерки економіки також, що Україна розраховує на березень. А чи є інформація від єврочиновників, коли це може статися?
Насправді євродопомога таки прописана, коли вона може бути отримати, і ми можемо отримати її вже з березня. Це перші півтора мільярда євро, і це прописано в документі. Далі Україна зможе впродовж шести місяців отримувати так само по півтора мільярди, а вже після шести місяців буде отримувати допомогу щоквартально згідно з рекомендаціями Європейської комісії, на які потреби будуть ви, ви, потрібні будуть ці гроші. Ну і потрібно буде внести певні правки до європейського бюджету, адже пам'ятаємо, що його ухвалили минулого року, а цю допомогу не вдалося занести, внести саме через ветування Угорщини, тож зараз потрібно будуть внести певні <coughs> поправки до загальноєвропейського бюджету, який розраховується от використати ці кошти упродовж упродовж чотирьох років, а в європейському бюджеті будуть закладені ці витрати на шість років. Ну і тут варто зазначити, що п'ятнадцять мільярдів із тих, цих п'ятдесяти це буде безпосередня пряма без, безвідсоткова допомога Україні, а ще тридцять п'ять мільярдів ми отримаємо у формі кредитів, які в майбутньому доведеться повертати. Але те, що ми вже за місяць зможемо скористатися частиною цих грошей, це надзвичайно добра новина, і її вітають у Брюсселі.
Вночі розвідники знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Росії. Його орієнтовна вартість – шістдесят-сімдесят мільйонів доларів. Судно перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель був пошкоджений і затонув, розповіли в головному управлінні розвідки. Згідно з попередньою інформацією, пошуково-рятувальна операція росіян успіху не мала.